Доброго дня! Гейхери у нас по кольорах. Дивіться, ціла касета сорок вісім штук, коштує тисячу двісті гривень. Це вважається опт. Поштучно одна штука п'ятдесят п'ять гривень, десять штук чотириста п'ятдесят гривень. Також є різні квіти, багаторічники, десять штук триста п'ятдесят гривень. І їх же ж можна купити і оптом. Отака касета коштує тисячу п'ятсот шістдесят гривень. Ківі є сорту Дженні і гортензія тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, сто тридцять штук. Касетна розсада, от такий посадковий матеріал гарний, і вони вже позацвітають цього року тільки при должному догляді. Е, значить, гейхери, е, як ви їх можете обрати? Якщо вони вам підходять, подобаються, можете зробити скрін, вибрати той колір, який вам подобається, сказати, я вам оберу і відправлю, покажу те, що, ну, чи согласні ви чи ні з тим вибором. І оплата на карту, відправка новою поштою.